Для того, щоб опублікувати відео в YouTube, нам потрібно увійти під своїм аккаунтом з облікового запису Google. Далі натискаємо кнопку «Створити» і вибираємо «Завантажити відео». Розпочавши трансляцію, ми, ми будемо вести її онлайн. Але ми вже хочемо завантажити збережене відео на комп'ютері. Ми можемо натиснути кнопку «Вибрати файл» і відкрити папку, і вибрати необхідний для нас файл, або ж перетягнути цей файл з відкритої папки в цю область. Тепер залишилося налаштувати. Перше, що ми повинні вказати, можемо вибрати значок відео. Це вже коли повністю завантажиться наше відео. Ось воно ще завантажується, ще не повністю, не повністю завантажене. Можемо повернутися до кожного кроку і змінити або зробити щось пізніше. Далі потрібно вказати, чи призначений цей контент для дітей чи ні, тобто чи можуть всі переглядати, чи тільки діти. Якщо для дітей, тому будуть використовуватися певні обмеження. Тому виберемо поки що для всіх, натискаємо далі. Цей крок теж ми можемо пропустити і вказати видимість, хто може переглядати наше відео. Якщо ми виберемо приватне, то це відео зможуть дивитися, це буде ваше відео, яке зможете переглядати ви, або особи, яким ви надасте доступ за допомогою електронної пошти. Не для всіх ви отримаєте посилання, яке можете поділитися за допомогою, наприклад, Viber або блогу, або іншого ресурсу. І для всіх це буде загальне відео, яке зможе дивитися будь-який користувач, який знайде його в пошуку. Давайте виберемо зараз не для всіх. Е, можна запланувати також відео або якісь інші встановлювати налаштування, але нам цього поки що достатньо. Е, можемо відразу скопіювати посилання, яким ми будемо ділитися, і натискаємо «Зберегти». Якщо необхідно, то можна і поділитися відразу, наприклад, у Фейсбуці. Закриваємо. Ось наше відео опубліковане, але ще не повністю, тому не повністю воно завантажилося, тому поки що не відображається ніяка картинка. Ось є, завантажилось. Тепер ми можемо поділитися посиланням, наприклад, в нових знаннях. В дистанційне завдання Нам достатньо ось сюди в текст вставити це посилання. Лінк. Вставляємо адресу посилання, вставити. І для того, щоб не відображалися такі символи, ми можемо написати тут текст для відображення. Наприклад, відео. Зберегти і теж зберегти. Ось і наше відео опубліковане. За потреби можна його переглянути деталі, відредагувати, якщо необхідно. Можна написати опис, вибрати значок, який буде на головному екрані висвічуватися, і тоді змінити, наприклад, видимість або інші налаштування.